Вітаю, шановне панство! Ви на каналі BigDo, і сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти своє тонування в ідеальному стані. Тонування – це не тільки про красу і комфорт, це також захист від ультрафіолету, перегріву, зайвих поглядів, а також від уламків скла. Але щоб плівка служила довго, за неї треба доглядати. В цьому відео я покажу вам 5 простих, але дієвих правил, які допоможуть зберегти життя вашій плівці. Деякі з них можуть здивувати навіть тих, хто вже давно катається з тонуванням. Тисни лайк, якщо хочеш, щоб твоє тонування жило довго, і підписуйся на канал, щоб побачити ще більше корисних відео. І напиши в коментарях, чи були в тебе проблеми з тонуванням. Поділимося досвідом. Правило номер 1. Не мий одразу після поклейки. Я розумію, хочеться зразу помити своє тонування після поклейки, але дай хоча б 5-7 днів, щоб вода повністю випарувалась з-під плівки. Адже вода, шампунь, а ще гірша автомийка під високим тиском може спричинити відшарування плівки. Правило номер 2. Уникай агресивної хімії. Якщо ви миєте машину самостійно або на мийках самообслуговування, звертайте увагу на склад. Засоби з нашатирним спиртом, алкоголем або кислотами можуть вбити ваше тонування. Вони можуть залишати плями, зробити плівку каламутною або ще гірше спричинити бульбашки. Використовуйте нейтральні миючі засоби або спеціальні. Зараз на ринку їх чимало. Правило номер 3. Уникай високих температур або прямих сонячних променів. Звучить банально, але це дійсно правда. Плівка хоч захищає від спеки, але сама дуже боїться сонця. Чому? Коли температура піднімається надто високо, плівка може втрачати свою захисну функцію. Намагайтесь ставити свою машину у тінь або гараж, але не намагайтесь її залишати під сонце. А ти де паркуєш свій автомобіль, якщо немає місця? Напиши в коментарях. Правило номер 4. Не використовуй жорсткі щітки та грубі матеріали для очищення. Так, ми всі любимо, коли наше тонування виглядає ідеально, але слід не забувати, що тонування – це дуже делікатний матеріал. Якщо ви почнете її чистити жорсткими щітками або грубими матеріалами, ви просто можете залишити подряпини. А це точно не те, що ми хочемо. Використовуйте м'які тканини, а ще краще мікрофібру. Вона точно не залишить подряпини. А ще можна використовувати м'яку губку для миття. Головне, не тисніть сильно, щоб не залишити подряпин. П'яте головне правило – завжди перевіряйте стан плівки і по можливості коректуйте його. Дуже важливо не забувати про стан плівки після того, як вона була наклеєна. Час від часу треба перевіряти краї, а чи не з'явились бульбашки. Якщо помітили проблему, одразу звертайтесь до майстра. Він підтягне всі недоліки. Не забувай підписуватись на канал, ставити лайк і ділитись відео з друзями, щоб вони теж дізнались ці цікаві правила. А вам дякую за перегляд, шановне панство. До нових зустрічей!